Привіт всім! Сьогодні ми вам розповімо, як ми готуємося до вилуплення перепілок, що ми готуємо для того, щоб їх переселити в брудер. Зараз ви бачите нас на зображенні перепілок, які вилупилися. Тут ви бачите наші брудера, ми їх підготовлюємо до переселення перепілок. Далі ми нарізаємо фасадну сітку для застелення дна, щоб ножки не провалювалися. На дев'ятий день ми знімаємо ту фасадну сітку. Тут ми відбираємо сухеньких перепілок, мокреньких ми ще будемо назад в інкубатор закладати. Деякі, які ще довилуплюються, ми відкриваємо шкарлупу, але їх ще не витягуємо.
Ні, його не чисте. Не можна чистити. Хіба вже в кінці, коли вони вже там шкарлупа присохла. А то, що ще мокра шкарлупа, то не треба чистити, не вилізе. Що саме нижнє?
Ні, це верхнє.
Странно, що є,
Там не попадало десь.
О, багато є.
Як і казали, у нас інкубатор на 3000, але там десь приблизно 2800 влазить.
Я зверху просто не дібрала.
Тої інкубації в нас вилупилося добре, десь, наприклад, 87%.
А скільки зарізали?
Я кинула туди
Мене завжди дивувало, як з такого малесенького яєчка може вилупитися таке величеньке жовте чудо.
1 200 000 зразу один день.
76 штук і 17 700.
Зараз інтерес тим ящиком.
То тому останньому, що я кидала, 74 штуки.
Не було 151.
То інкубатор якось ліпше виводить, мені здається.
Ну, ти ж більше набагато більше.
Зараз побачимо. І я замітив, то інкубатор просто більшу вологість їм дає. Якщо так є, то я на тому буду ставити більшу вологість. І все.
Я таки не
Не вилізуть.
То замерло чи що?
Де?
Ну, то. А ні.
Ні, не просто.
Ну, то все.
Ти його. Ти його теж бери там. Ти його.
Покажи мені відео трохи, я так рідко все робиш.
Що відео?
Я хочу, щоб побачили люди, як вилупляються.
О! О, молодець.
Ну, чекай.
О, сухий вже. Сухий лише в доміку. Все, бери. Все. Все.
Я висушувати.
О, тут саме більше. А ні, всі наперед повилівали.
Я кажу, наперед всі вилізли.
Жовті крапочки, горошки.
Вони бігають смішно. Пуль-пуль-пуль. Десь вистрибує.
Треба дивитися, чи там кліток хватає, щоб вона витягнути і кліток не було.
То що знаєте, це горішки збирав? Як є та пише, знаєш, що йде і залазить їхнім хрестом дорогою. Ну, та йдуть. Треба було їм піти десь там вони малювали на горі. І камінцями дорогу. Ти по дорозі йдуть мужчина. Питає він. І каже, що як нам тут пройти туди і туди? Він такий замучений. Сказав, останньою рукою туди, туди пом'янули, туди повернути. І кажу, добре. І він так в будинок, він так городі порається, так і сюди, по яблучка, щось білі дороги, він там так гарненько і трохи. Ну, то питається в нього, як нам пройти туди до неї перетнула дорогу, то просила Платимо, будемо робимо, будемо вносимо. І каже, що ночували. Каже, той чоловік, що того подарунку буде її, той жінки буде за чоловіка, та пропаде хлоп.
Ага.
Які Господь парує.
Ну так.
То так, то сяк. І так попалося твому брату.
То точно. Так,
Бог тебе любить.
Та то
Ну, всі.
Я маю ту таке, що поза села позбирали, там старий до підводку, цілий день щось там поскладав.
В брудера ми їх розселяємо по 100 штук, пізніше, через тиждень часу, їх розселяємо, а на дев'ятий день забираємо фасадну сітку. Ми ставимо ще літрові банки з лікарством для правильного запуску кишечника. Звичайно, брудера є з датчиками тепла, уф-лампи є. Кожного дня даємо свіжий корм і свіжу воду. На третій день вже треба давати більші банки, ми вже даємо 3-літрові, а не літрові. Два рази в тиждень прибираємо піддони. Постійно включена вентиляція. Є ще додаткові кольорові лампи для їхнього росту і розвитку.
Бляха-муха. Де ви пострибуєш?
Якщо у вас будуть якісь запитання, можете писати в коментарях. Ми, можливо, змонтуємо ще якесь відео, там, де будемо на них відповідати, бо навіть не знаю, що вам розказувати, бо на попередніх відео ми вам вже все розказали про інкубацію, про підтримування ферми. А так то було звичайне відео про наше вилуплення перепілок.